Побратими. Сьогоднішній день ми зібралися тут, на такому святому, я думаю, для кожного українця місці. На жаль, українська земля має багато таких пам'ятних знаків, вона всіяна пам'ятними каменями, богами, козацькими хрестами. Сьогодні ми поставили відзнаку нашим, нашим останнім, я не скажу останнім, нашим героям, які загинули два роки. Через те, що війна продовжується, гинуть наші хлопці на сході. На жаль, ми почули від нинішньої влади про те, що тільки вісім, вісім беркутівців вони знайшли ті, які стріляли в наших хлопців. Ми знаємо, що це було сотні, десятки сотні тих катів, які розстрілювали, які забивали насмерть, які відрізали голови нашим людям, нашим побратимам, нашим братам і сестрам. Ми знаємо, що Україна буде вільна. Ми знаємо, що наші серця завжди будуть пам'ятати цих героїв. Слава Україні!